Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата. Я їжачок, маю багато діточок, а яблуко у мене лише одне, а дітки дуже хочуть їсти. Намалюйте разом зі своїм вихователем для моїх діток яблучка смачненькі.
Вітаю вас, малята, хлопчики і дівчата. Давайте разом допоможемо їжачку і намалюємо для його діток смачненькі яблучка. Подивіться, яке яблуко намалювала я. Воно червоного кольору. Також у нього є листочок зеленого кольору та хвостик. Для роботи нам потрібні зразок, який ми з вами роздивилися, аркуш паперу білого кольору. На ньому заздалегідь батьки намалюють контур яблука, а також прималюють хвостик і зелений листочок. Також нам потрібна склянка із водою, фарба гуаш червоного кольору та шматочок поролону. А перед тим, як будемо малювати, малята, давайте зробимо пальчикову гру. Приготували рученята. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке, народжується з квітки. Його всі люблять дітки. Вітамінів в нім багато. Так, це яблука, малята. Діти, а малювати ми сьогодні будемо незвичайним способом. Будемо робити штампи шматочком поролону. Дивіться, як це робимо. Занурюємо трішечки шматочок поролону у склянку із водою. Потім ретельно у фарбу гуаш червоного кольору. І починаємо ось так робити штампи, намагаючись не виходити за контур нашого смачненького яблука. Якщо у вас буде щось не виходити, вам обов'язково допоможуть батьки. Ось так.
Малята, ось я вам і показала, як намалювати гарне яблучко надзвичайним способом. І ми з їжачком будемо чекати ваші яблучка. І я кажу вам до побачення!